Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир на всій території України, щоб українці жили в достатку, жили в мирі і процвітали. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І я допомагаю людям за допомогою молитв. Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під цим відео. Кожного вечора о 20:10 ми проводимо цю молитву. Дякую всім, хто до нас приєднується, хто дивиться наші молитви і разом з нами молиться. І від щирого серця дякую всім, хто молиться за Україну, хто бажає українцям добра, хто бажає Україні перемоги у війні з Росією і бажає Україні, українцям, цій землі процвітання. Дякую вам. Дякую вам. Я хочу пару хвилин розповісти про саму молитву, про те, чому ми її проводимо, і вже потім розпочнемо саму молитву. Таким чином ми дамо приєднатися всім, хто разом з нами молиться кожного вечора. Всім нашим друзям і всім людям, хто з нами молиться. <clears throat> Господь Бог говорить нам про те, що ми маємо в житті саме те, у що віримо. Тобто, коли до Ісуса Христа звертались за допомогою, просили про зцілення, Він говорив, питав у людей, чи віруєте ви, і говорив, да буде вам по вірі вашій. Тобто отримаєте саме те, у що ви вірите. І от для того, щоб нам повірити у перемогу нашої країни, повірити у самих себе, у людей навколо нас, у наших військових, повірити у світ цей, що він нас підтримає, що інші країни нас підтримують, і що на нас чекає перемога і процвітання для всіх нас і для наших дітей. Для цього треба мати чисту душу від забруднень, або, можливо, навіть можна більше сказати, від духовних хвороб. Тому що страхи, різні хвилювання, різні негативні думки, які ми називаємо страхами, також гнів, також ненависть – це є духовні хвороби.
І коли ми очищаємося від цього духовного захворювання, то тоді наша віра стає потужною, сильною. І це, знаєте, як наче як радіозв'язок, наприклад, коли ви включаєте якусь радіостанцію, крутите, хочете попасти на радіостанцію, а, наприклад, якісь там перешкоди є, і вони заважають вам отримати налаштуватися на радіо. І точно так само з нашим життям, з нашою душою. Поки наша душа чиста, здорова, то тоді ми віримо, ми не маємо сумнівів. Але коли ми впускаємо свою душу, страхи, хвилювання, тобто допускаємо, щоб воно зайшло в нас, гнів допускаємо в собі, допускаємо ненависть, то оце і є оті перепони на шляху до віри. І таким чином ми можемо молитися, можемо прохати в Господа Бога, але насправді всередині сумніватися. А так як Господь Бог дає нам саме по вірі нашій, саме в те, що ми віримо, то ми саме те й отримуємо. І коли, якщо ми молимося до Нього і просимо: Господи, будь ласка, дай нам перемогу, мир, але в той же час сумніваємося і думаємо, що ой, той Трамп нам не допоможе, або ще щось таке, то, ну, відповідно, ми це й отримаємо. Тобто ми отримаємо це 50 на 50, сумніви, якісь розтягнення, якісь невизначеність і тому подібне. І для того, щоб принести в свою країну перемогу і процвітання, і мир, не просто якийсь мир там для Росії вигідний чи ще для когось, а мир, який вигідний для нас, для українців, для нашої землі, то треба вірити в цей мир. А щоб вірити, треба не мати сумнівів, тобто не мати відволікаючих факторів. А щоб не мати сумнівів, треба очиститись. І що таке очиститись? Це покаятися, тобто попросити в Господа Бога вибачення за те, що оцей страх знаходиться в нас. А він же ж як з'явився? Ми подивилися якісь новини і повірили. Просто повірили в оцю небезпеку. І от коли ми повірили їм, комусь, якомусь там диктору чи якомусь блогеру, от в цей момент цей страх і проник, він, як знаєте, як вірус попав у нас. І от він заважає тепер нам вірити у благополучне майбутнє. І для того, щоб очиститися, треба покаятися, сказати: Господи, прошу, вибач мене за це. І от саме цим ми займаємося. І таким чином ми допомагаємо самі собі і одночасно допомагаємо своїй країні. Бо якщо, знаєте, Навіть якщо одна людина в Україні, але всією душею повірить у мир і перемогу для України і благополуччя для всіх нас, то так і станеться. Але це віра має бути справжня, а не з сумнівами, там, із спогадами, з якимись невпевненостями і тому подібне. І от тому ми очищаємо душі, щоб повірити в перемогу, і Бог нам дасть по вірі нашій. Тому з Господом Богом давайте приступимо до молитви. Я вітаю тих, хто приєднався. Вам доброго вечора. Бачу, вже троє ось вже приєдналося. Чудово. Вітаю всіх, хто буде ще приєднуватися до нас, хто буде дивитися в записі. Я бажаю вам доброго вечора, мирного вечора, мирного неба над головою. І хай ви будете благополучні, і хай Бог вас і ваших рідних оберігає. З Господом Богом давайте розпочнемо молитву. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в нашу країну, розпочали війну проти України. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач гріхи мої, пробач мої злі думки. Будь ласка, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш мою молитву і що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася в моїй країні, і приготував для усіх нас, для всіх українців перемогу у війні з Росією. Приготував для нас мирне життя на нашій землі, в нашій країні. Приготував для нас, для наших дітей, для нашої землі процвітання. Процвітання для нашої мови і культури, для нашої економіки, для нашої держави. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую за Твою милість і безумовну любов.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю все, що Ти даєш мені пережити. Я спокійно і з вдячністю приймаю, Господи, бо я покладаю всі свої надії та сподівання на Тебе. Бо я вірю в Тебе, вірю в те, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний і що Ти бажаєш усім українцям, усім людям добра. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що тисячі, сотні тисяч українців зараз знаходяться на фронті, що вся країна знаходиться в страху через обстріли, які здійснюють росіяни, через те, що росіяни атакують і атакують Україну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм рідним, вибач усім українцям. Будь ласка, Господи, вибач нашим предкам ті наші неправильні думки, ті злі наші думки, ту ненависть, яку ми впустили в свої душі. Будь ласка, Господи, пробач нам гріхи наші. Будь ласка, Господи, змилуйся над нами і пробач нам гріхи наші. Очисти наші душі від цих злих думок, заспокой нас і пробач, Господи, гріхи наші. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив гріхи всім українцям, що Ти пробачив мені гріхи, моїм батькам, моїм рідним, усім українцям, і що Ти заспокоїв наші душі і наповнив наші душі світлом Твоєї любові і знищив ту темряву, яка знаходилась у наших душах. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив ту ситуацію, яка склалася в нашій країні, і приготував для нас перемогу. І в цей момент, коли ми молимося до Тебе, Ти приготував для нас приємний сюрприз, що найближчим часом настане мир в нашій країні.
що буде спокійне небо над нами, мирне небо, що усі, хто мобілізований до лав Збройних сил України, живими, здоровими і доброму самопочутті повернуться до своїх родин. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі за те, що Ти благословив нас, нашу землю, нашу країну, наших дітей, наших нащадків. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я в усьому бачу прояв Твоєї волі, бо я в усіх людях бачу Твою енергію. Господи, прошу Тебе, будь ласка, вибач гріхи мої. Господи, пробач мені те, що я впустив у свою душу зневірюючі думки, страхи, ненависть. Будь ласка, Господи, пробач мені. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від злих думок. І дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив мою душу любов'ю, вірою і надією, сміливістю, добротою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців жити в достатку, жити в безпечних умовах, жити в комфортних умовах, жити і процвітати. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти даєш нам хліб насущний, що Ти піклуєшся про кожного з нас, про кожного українця, що Ти даєш нам, дав сьогодні нам ще один день для життя, що Ти даєш нам хліб насущний на сьогодні, даєш нам усі необхідні ресурси, і електроенергію, і газ, і тепло, і воду. Дякую Тобі, Господи, за те, що з кожним днем більше і більше миру і спокою в нашому житті. Дякую Тобі, Господи, що з кожним днем Ти наближаєш мир і перемогу для нашої країни, і мир для всіх нас, і мир на спокійне життя. Дякую Тобі, Господи, за це. Дякую Тобі. Слава Господу Богу!
Слава милосердному Господу Богу і слава Україні! Щиро дякую, від щирого серця дякую вам, що ви вірите в перемогу, що ви очищаєте свою душу від сумнівів, від хвилювань, від зневір, від страхів. Щиро вам за це дякую, тому що ви таким чином наближаєте перемогу, ви створюєте такий купол, над усією Україною благополуччя, миру. Щиро дякую вам. Я бажаю вам добра. Також бажаю, звичайно, вам спокійної ночі сьогодні, щоб у вас була мирна, спокійна ніч. Хай Господь Бог оберігає вас, ваших рідних, ваших близьких, любимих людей. Бажаю вам добра і процвітання. На добраніч.